Зрізаю далі поріг із цього опеля і що я вам скажу, досить міцний метал. Напхали вони сюди підсилювачів багатенько. І по центру на центральній стійці зазвичай підсилювачі всередині, зверху закриті порогом. А тут виходить поріг і зверху закритий підсилювачем. І стики. Я думаю, що ці стики не дуже тут треба, тому що під ними може бути теж корозія. Ну то ми потім подивимося. Тут оце причина, чого ми сюди ліземо. Наче й оброблено, і воск їхній цей гарний. Але він трошки пересох і потріскався. Треба його вирізати і дивитися далі, що там. Отак, дивіться, скільки їх тут. Нормальна кількість. Тільки що він уже старий, якби тріскається.